Всім доброго часу доби, мене звати Друже Євген, слава Україні та її захисникам. В цьому відео я хочу поділитися з вами фішками, технологіями та техніками, також інструментом, котрими користуюся при монтажі гіпсокартону і подальшої роботи з ним. Це не буде дуже довге відео, я розкажу і покажу основні фішки, котрі, ну, без котрих я не уявляю роботу в принципі з гіпсокартоном. Не буду довго затягувати, тож погнали. І почну я з переноски для гіпсокартона. Оскільки я майже завжди працюю один, то деякі речі важко робити самому, як, наприклад, носити листовий матеріал на кшталт гіпсокартону. Робиться це приладдя дуже просто. Дві рейки, або смужка ю ес бі, або фанери шириною чотири-шість сантиметрів, довжина шістдесят сантиметрів. Також два шматка ес ді профіля для гіпсокартона довжиною п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. На одному з профілів загибаємо один край. Далі скручуємо нашу конструкцію докупи. І все готово. Стосовно розміру шістдесят сантиметрів. Справа в тому, що гіпсокартон шириною метр двадцять і це якраз половина листа, тобто зручно його носити, не треба е, згибати руку, а ми просто на витягнутій руці несемо цей лист. Другою порадою буде знімання гіпсокартона з пачки. Справа у тому, що гіпсокартон, коли один на одному лежить, між листами відсутнє повітря, і за рахунок цього листи дуже-дуже важко знімати з пачки. Все, що треба зробити, це взяти за кут і зробити ось такий рух. Між листами утворюється прошарок повітря і лист дуже вільно совається. Показую ще раз. У мене це на підсвідомості, я будь-який листовий матеріал знімаю таким чином, навіть ну, не задумуючись про це, це вже на автоматі все робиться. Цей спосіб підійде для будь-якого листового матеріалу. Це може бути метал, О С Б, фанера або той самий гіпсокартон. Стосовно третьої поради. Справа у тому, що згідно технічних норм по роботі з гіпсокартоном, між підлогою та безпосередньо листом має бути відстань у десять міліметрів, тобто один сантиметр. Це робиться для того, щоб компенсувати температурне розширення, а також щоб лист не тягнув вологу з підлоги. Можна використовувати, наприклад, шматок гіпсокартону. Мені цей варіант не подобається, бо після монтажу той шматок дуже важко витягати. На мою думку, зручніше підкладати шматок штукатурного правила. При необхідності можна на нього наступити і тим самим збільшити відстань. На четвертому місці отвори для підрозетників. Справа ось у чому. Якщо підрозетник вставити у отвір, то маємо таку проблему. Він над поверхнею листа, і якщо потім поставити розетку чи вимикач, він не буде щільно прилягати до стіни. Звичайно, можна зняти фаску ножом, але це незручно, бо однакової фаску не буде, можна перестаратися та зрізати зайві, і потім підрозетник не буде триматися. Я використовую ось таку приспособу. Вона надрукована на три де принтері, має два леза, одно ріже картон по колу отвору, а друге зрізає кромку. В результаті маємо якісно у рівень зі стіною вставлений підрозетник. Назву цієї приспособи я лишу у описі до цього відео, тож зможете подивитися, а якщо я знайду дешевше, де можна його купити, то залишу безпосереднє посилання. Коштує вона, в принципі, недорого, десь сто, сто двадцять, сто п'ятдесят гривень.
На п'ятому місці це тримач для профілів гіпсокартону. Це так само роздрукована на три ді принтері приспособа. Це, на мою думку, одна з найпотрібніших речей при монтажу гіпсокартона. Но для роботи з ним знадобиться ще лазерний рівень. Принцип дії дуже простий. Після монтажу направляючих і виставлення стоїчного профіля одягаємо цей тримач на підвіс. Далі ставимо лазерний рівень таким чином, щоб він з правої та лівої сторони на однаковій відстані був відсунутий від майбутньої стіни на один, два, три або чотири сантиметри. Тепер на тримачі виставляємо таку саму відстань, фіксуємо і закручуємо. В результаті маємо ідеальну площину. Можна, звичайно, натягнути шнурку, як це робили раніше, але людство рухається вперед і надає технології для спрощення роботи. Я показав варіант для роботи з стіною, але по такому самому принципу все відбувається і на стелі. Лазер встановлюється під стелю, або кріпиться на ну, своє рідне кріплення, або можна його поставити на штатив, або на штангу. Ну і далі все по такому самому принципу: одягнули тримач на підвіс, виставили по лазеру і закрутили. Ідеальна рівна стеля вам буде забезпечена. Стосовно точної назви, а також де купити, знов таки в опис під це відео. І останній на сьогодні інструмент для роботи з гіпсокартоном – це фаскознімач для незаводських країв. Дуже раджу придбати це, бо ви дуже сильно будете економити свій час. І плюс до того можна витримати однаковий кут нахилу фаски, а вона має бути двадцять два градуса. Я купував цей фаскознімач від Вулкрафта, це польська фірма, біля вісімсот гривень він коштує, да, штука не дешева. В наступних відео покажу, як можна своїми руками змайструвати подобний прилад. Цей має три ножа, і саме головне – це тримати леза чистими, бо може забиватися папір і починає рвати край. Можна купити дешевший фаскотримач або навпаки дорожчий. У пошуку так само напишіть фаскотримач для гіпсокартона. Дуже сподіваюсь, що відео вам сподобалося. А в описі до відео я або залишу ссылки на е, ці інструменти, або залишу просто їх назву, щоб ви змогли самостійно їх знайти. Е, як вже і казав, з вами був друже Євген. Слава Україні та її захисникам! Підпишіться на канал, поставте вподобайку, підтримайте україномовний YouTube і україномовний простір. До побачення!